Вітаю! В наявності ось така цікава фантазійна ниточка. Склад у неї сорок бавовна, шістдесят П А. От так вона виглядає в зразку. Дуже незвична для літньої такої пряжі, але речі будуть виглядати досить цікаво. Зразок в одне складення на спицях три п'ятдесят. М'яка, як на мене, вона не колеться, але якщо у вас дуже чутлива шкіра, то треба, мабуть, через зразок. В наявності у нас два кольори, от такий от кава з молоком і от така одна бобіночка. Тут сама ця травка, вона оливкового кольору. Бобінка невеличка, чотириста десять грам. Замовляйте. Роботи вийдуть дуже цікавими. Експериментувати можна і з фактурою, і з візерунком. Як бавовна, вона не тримає резинки, але візерунки дуже цікаво виглядають. Навіть отак, от, бачите, ажур навіть має такий об'єм. Підписуйтесь на нас в Інстаграм, ми відправляємо ниточки по всій Україні, по всій Європі, всюди, де є Нова пошта або Укрпошта. Будемо раді вас бачити на нашій сторінці.